Друзі, привіт! Я коуч Таіса Гонтар. В цьому відео я дам вам практику, яка вам допоможе відпустити страхи, самознецінення та обмежуючі переконання і упередження про себе. Я, як коуч, допомагаю людям досягати своїх цілей за рахунок того, що робити реальні дії і отримувати реальні результати. І в цьому заважає нам найбільше якраз наше мислення, ті деструктивні думки, переконання та упередження про самих себе, які ми маємо. Що нам доступно, що недоступно, що можливо, що неможливо, на що ми здатні, на що ми не здатні. Тому що саме цими переконаннями визначається те, чого ми можемо досягти. І от якраз розчистити наш внутрішній простір від того, що заважає, це перший і дуже важливий крок на шляху до досягнення наших цілей. І хочу сказати, що в психотерапії є такий підхід, що для того, щоб досягти того, чого хочеться, і позбавити цих упереджень і обмежуючих переконань, треба згадати ту ініціюючу подію, яка відбулась колись давно в дитинстві і яка спровокувала це обмежуюче переконання. Ну, умовно кажучи, згадати, як в дитинстві нам хтось щось сказав, і в нас сформувалися такі деструктивні думки і сприйняття світу і себе. І інколи це буває дуже складно пригадати ці події, от конкретну подію, яка це сформувала. Навіть в стані гіпнотерапії, в гіпнозі також буває дуже складно це пригадати, тому що і люди бувають різного ступеню гіпнабельності і так далі. А ця практика допоможе вам пропрацювати і відпустити отакі блоки, упередження, такі негативні, деструктивні думки, навіть коли ви не можете пригадати конкретно, звідки вони взялися. Це буде в форматі медитації, і вам для цього знадобиться буквально п'ять-десять хвилин. Хочу сказати, що цю практику я розділила на три частини, на три рівні, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження. Я вирішила розділити для того, щоб сьогоднішня частина була така максимально швидка і легка, ну і, скажімо так, навіть повсякденна вона може бути, щоб ви могли легко розчищати такими шарами, скажімо так, ваш внутрішній простір від того, що заважає, від образ, від упереджень, від зневіри в собі, невіри в себе, самознецінення. І е, ми зробимо зараз цю практику, ви можете її робити так часто, як ви захочете. І потім, після практики, я також скажу вам, що можна зробити з тим, що ви знайшли в самій цій практиці, щоб ще більше закріпити ці результати і щоб вони Ну, щоб зміни в вашому житті, відповідно, відбувалися ще швидше, швидше, щоб були не тільки моменти усвідомлення, а дійсно це вже переходило в ваше життя, в вашу реальну поведінку в житті, в ваші нові стани і ваші нові вибори. І головне, в ваше нове сприйняття себе. Що ви можете, що вам доступно і чого ви варті. Тому що ви варті всього того, про що ви мрієте і чого ви хочете. І це дуже-дуже важливо. І головне просто позбутися тих думок, які вам не дають в це повірити. І сьогоднішня практика якраз про це. Що вам потрібно для практики? Це просто знайти для себе час та місце, коли вас ніхто не потурбує найближчі десять-п'ятнадцять хвилин. І що ви можете дійсно зануритись в цю практику. І я розумію, що дуже часто ми дивимося відео паралельно з тим, як готуємо, прибираємо або щось робимо. То от цю конкретну практику треба зробити таким чином, ну ви можете її прослухати паралельно з будь-чим, втім, реально для практики все ж таки потрібно відкласти всі інші справи і приділити цей час безпосередньо собі і сфокусуватися саме на практиці. Я вас при, е, прошу її робити сидячи, не лягайте, будь ласка, для того, щоб не заснути. Якщо ви заснете, нічого страшного не буде, втім, все ж таки ця практика передбачає усвідомленість процесу, щоб ви дійсно занурилися і уявляли собі те, що я буду говорити. І, відповідно, сядьте будь-яким зручним для вас чином, можете сидіти на підлозі з ногами по-турецьки, як зараз сиджу я. Просто сядьте зручно, можете сісти будь-як, і втім, бажано, щоб ваша спина була пряма. І просто уявіть собі, що за маківку вас така ниточка тягне вгору. І ця ниточка, можна так собі уявити, що вона приєднується до якоїсь хмаринки і так гарно і невимушено весь ваш хребет видовжується і стає довгим, довгим, прямим і рівним. І сядьте зручно, так як ви хочете. Всю практику, будь ласка, проводьте з заплющеними очима. Коли наступить момент розплющувати очі, я вам про це скажу. Я буду тут з вами всю практику, інколи я буду заплющувати очі, інколи розплющувати. Це неважливо, не думайте про це, сфокусуйтеся на собі. І після практики я скажу вам, що робити з тими інсайтами, які ви отримуєте в процесі практики, що з ними робити далі. Чудово! І зараз, коли ви готові до практики, будь ласка, сідайте зручно і заплющуйте очі. Зробіть глибокий вдих і видих.
Видих робіть через рота, зі звуком через рот, щоб ви такий зробили звук полегшення. Ще раз глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих, видих зі звуком. І зараз вашою турботливою, тендітною увагою пройдіться по всьому тілу і розслабте його. Розслабте пальці ніг, щиколотки, ступні, голені. Розслабте колені і стегна. Розслабте пальці рук, долоні, кисті, зап'ястя. Розслабте передпліччя, лікті і плечі. Розслабте всю передню поверхню тіла, живіт, груди. Розслабте задню поверхню тіла, поперек, лопатки, всю спину. З особливою турботливою увагою розслабте шию з обох боків, спереду горло, позаду хребет. Розслабте язик, нижню щелепу, підборіддя, верхню щелепу. Розслабте очі, щоки, все обличчя. Все тіло розслаблене. Зробіть глибокий вдих і видих зі звуком. Вдих і видих. І зараз ще раз турботливою, тендітною увагою пройдіться по всьому тілу, по всіх ділянках і переконайтеся, що все тіло розслаблене. Якщо ви будете зустрічати якісь ділянки тіла, які напружені, то торкніться них дуже тендітною, турботливою увагою і звільніть це напруження. Глибокий вдих і видих. Все тіло розслаблене. Якщо зараз ви будете чути будь-які звуки, вони будуть тільки глибше занурювати вас в це розслаблення. Ще раз глибокий вдих і видих. І зараз, коли ви знаходитесь в цьому розслабленні, Ми з вами зануримося глибоко всередину вас. Ми порахуємо від десяти до одного, і з кожним рахунком ви будете занурюватися все глибше і глибше в себе. З кожним рахунком ви будете відчувати, як ви ставите ногу, наче на сходинки, які ведуть вниз, і ви будете занурюватися глибше, сходити глибше. Ви ставите ногу на десяту сходинку, занурюєтеся глибше, на дев'яту занурюєтеся глибше, йдете глибше. Вісім. Наступна сходинка, ви спускаєтеся ще глибше, занурюєтеся глибше. Ви йдете ще глибше, сьома сходинка, ви йдете глибше, спускаєтеся глибше. Шоста сходинка, ви йдете все глибше і глибше. П'ята сходинка – це половина шляху, ви продовжуєте йти глибше. Четверта сходинка, ви занурюєтеся все глибше і глибше всередину себе. Третя сходинка, ви йдете все глибше і глибше, ви легко спускаєтеся глибше. Друга сходинка, ви глибше і глибше занурюєтеся в себе. Перша сходинка, ви занурюєтеся глибше, спускаєтеся глибше, занурюєтеся ще глибше в себе. І тепер, коли ви знаходитеся глибоко всередині себе, ви можете уявити, що у вас в руках з'являється сачок або як таке сито на ручці. І ви починаєте обертатися навколо себе, простягаєте цей сачок і починаєте крутитися. І ви просто збираєте з простору все те, що обмежує вас. Всі ваші образи, хто що сказав, хто як знецінив вас, хто що сказав вам неприємне, хто не додав вам любові або сказав вам щось дуже образливе. Ви просто крутитеся по колу і цією сіткою або сачком, або ситом. Ви просто збираєте це з простору навколо вас. Просто збираєте, і ви бачите, як в цьому сачку або в ситі збирається якась така темна субстанція. Ви просто продовжуєте так повільно обертатися навколо себе.
І просто збирати це. Ви просто збираєте це сміття навколо. Збираєте, ви обертаєтесь ще і ще, і ви бачите, як на цій сітці залишається все більше такого чогось темного, незрозумілого. Ви просто збираєте його з простору. І поступово з кожним, з кожним вашим обертом ви бачите, як простір навколо вас стає ще чистішим. Він стає прозорим, він стає легким і сяючим. Ви це збираєте, обертаєтесь, ви нікуди не поспішаєте. Ви просто наводите порядок, ви просто наводите чистоту. Ви просто збираєте те сміття, яке давно потрібно було зібрати і викинути. Продовжуйте просто обертатися і поставте собі намір, що ви хочете зібрати всі образи, всі неприємності, всі ситуації, де вас знецінили, або де ви самі себе знецінили, де у вас не вірили, або ви самі в себе не вірили. Ви просто збираєте це з простору. Продовжуйте обертатися навколо себе і просто це збираєте. І ось ви бачите, як вже ви назбирали в цей сачок або в сито досить багато цього темного, незрозуміло чого, темного сміття. І ви бачите, як цей простір навколо вас, він став набагато чистішим. Він вже починає просто сяяти і дзвеніти чистотою і легкістю. І тепер притягніть це сито до себе, або решето, і просто акуратно зімніть цю субстанцію, уявіть, що вона така якась, може, як пластилин. І ви її збираєте, збираєте, ви її формуєте, зліплюєте докупи і формуєте у формі серця. Ви зліплюєте таке серце. Серце з чогось темного, незрозумілого сміття. От ви з цього всього сміття, яке вас знецінювало, все того, що вас ображало, всього того, що псувало ваше життя, ви як творець вашого життя виліплюєте таке чорне серце. Подивіться, якого воно розміру, якої воно ваги. І коли ви його зліпили, просто поставте його на землю, на підлогу. І тепер візьміть ще більший сачок або сито на більш довгій ручці. І тепер ви будете так само обертатися, або навіть ходити по колу, і ви будете розчищати наступне коло простору навколо себе.
І там ви ставите собі намір зібрати всі думки про те, чого ви не гідні, чого ви не варті, чого ви недостойні, що вам треба заслуговувати і у вас ніколи не вийде це заслугувати. Ви починаєте йти по колу і розчищувати це більше коло простору навколо себе. В цей сачок, в це сито ви просто збираєте, як накип, як таке сміття під час прибою, ви просто збираєте всі ті негативні думки, які крутилися у вас в голові всі ці роки про те, чого ви недостойні, чого у вас ніколи не буде, чого ви ніколи не зможете заслужити, ким ви ніколи не зможете стати. Ви просто це збираєте, ви розумієте, що це не про вас, це не ви, це просто думки. Причому це думки спочатку були чужими, це чиїсь думки про вас, і поступово ви так звикли їх думати, що вони вже стали вами. А це просто сміття на поверхні чистої води. Це просто сміття в цьому просторі, в цьому чистому просторі навколо вас. І зараз як фільтр ви їх збираєте. Ви їх відфільтровуєте для того, щоб відчистити цей простір навколо вас. І ви йдете по цьому колу, ви тримаєте це сито, і ви просто збираєте все це сміття, наче очищуєте воду, або як фільтр очищує повітря. Ви йдете, ви продовжуєте йти. Можливо, у вас будуть пригадуватися якісь конкретні ситуації, коли вас знецінили, коли вам щось сказали, що ви недостойні, що ви просто не так, не там, не те народилися, ніколи ви не зможете цього досягти. Ви просто це збираєте, це просто думки, це не ви, це думки. Ви продовжуєте йти і збирати, і ви бачите, як з кожним вашим кроком по цьому колу цей простір навколо вас, він розчищується. Ви просто збираєте це все як сміття. Це сміття, це вам не потрібно, це не ваше, це не ви. Ви – це чистий аркуш, ви – це чистий простір, в якому може створитися і народитися те, що ви хочете. Вам просто треба зібрати те сміття, яке цьому заважає. І ви продовжуєте це збирати. І тепер ви бачите, що це коло простору навколо вас, воно також розчистилося. Воно стало світлим, прозорим, легким і сяючим. А у вас в ваш сачок, або сито, або фільтр назбиралася купа чогось знову такого темного, незрозумілого. І ви йдете всередину вашого кола і знову збираєте і ліпите з цього чорного, незрозумілого сміття таке велике-велике чорне серце.
Ви знову, як творець вашого життя, з цього сміття ви створюєте серце. І ви його ліпите, і ви дивитесь, якого воно розміру, якої ваги, може воно більше за попереднє або менше. Це все нормально. Ви просто створюєте це серце і його знову ставите на підлогу. І тепер ви там, де ви знаходитеся, ви стоїте, і перед вами ці два серця. Одне про всі образи, які були в вашому житті, всі знецінення, всі болючі ситуації. І це перше серце. І друге серце про те, що ви завжди думали, може завжди вам хтось казав, і ви в це вірили, чого ви недостойні, не варті, чого у вас ніколи не буде, що ви маєте заслуговувати і ніколи не заслужите. Ось перед вами ці два серця, і тепер там, де ви знаходитеся, з заплющеними очима ви в медитації, і там також заплющіть очі і уявіть, що в ці два серця ви спрямовуєте нескінченні, нескінченні промені всесвітньої любові. Промені енергії всесвітньої любові, як лазери, вони світять на ці два темних серця. Можна з будь-яких боків, можна просто нескінченну кількість цих променів всесвітньої любові запустити. Вони можуть бути різного діаметру, різного кольору. Просто ви спрямовуєте цю всесвітню любов на це сміття, яке весь час було в вашій свідомості, в ваших думках. І ви бачите, як від цих променів кохання, від цих променів любові ці чорні серця починають полум'яніти, вони загораються, і вони горять, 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 розгораються. І це все стає єдиним світлом, єдиним світлом того, як горять, горить це сміття і того світла всесвітньої любові, яке на них сяє. І в якийсь момент це все стає єдиним, єдиним чистим сяйвом. І ви бачите, що ця чорна оболонка цих чорних сердець зі сміття, вона просто стає як такими черепками на поверхнях цих сердець, і воно просто все лопається і обсипається, і залишаються лише два таких сяючих серця. Білих, чи червоних, чи жовтих, таких яскравих, теплих, живих, сяючих, сповнених сяючої енергії, підтримуючої енергії. І ви розумієте, що це ваш досвід, і це та ваша сила, завдяки якій ви пройшли ці випробування. І тепер ви відпускаєте цю біль, і ви відпускаєте те сміття, ті обмежуючі думки, які у вас є. І ви забираєте собі вашу силу, що ви пройшли цей досвід. Ви забираєте собі ваші знання, ваш досвід, ваші вміння і навички. І ви забираєте собі вашу свободу вибору, ким вам бути.
Ви відпускаєте все те сміття, що інші люди наклали на вас, і ви забираєте собі вашу свободу вибору, ким ви є. Бо ви є творцями вашого життя. Прямо зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. Залишайтеся з заплющеними очима і залишайтеся там, де ви є. І тепер з наступним глибоким вдихом просто уявіть, як ця енергія цих сердець, вона просто заходить в вас, в ваше серце і розширює вас нескінченно. Глибокий вдих і видих. І тепер фізично ви просто вашими руками можете уявити, як ви забираєте цю енергію, і ви забираєте і кладете її собі в серце прямо зараз, з заплющеними очима. І ще раз зробіть глибокий вдих в ваше серце, глибокий вдих і видих. І зараз відчуйте, як ви наповнюєтеся цією чистою, сяючою, легкою енергією, підтримуючою енергією. І тепер з наступним вдихом збільшіть її в три рази. Глибокий вдих і видих. І з наступним вдихом збільшіть її ще втричі. Глибокий вдих і видих. І подякуйте собі і своїй готовності відпустити старі думки, які були просто сміттям, просто чужим сміттям, які інші люди нанесли нам в наше життя, з яким ми носилися, в яке ми вірили. Просто подякуйте собі за вашу готовність це відпустити і за вашу готовність це змінити. І зробіть ще один глибокий вдих і видих. І тепер, коли будете відчувати, що ви готові, можете порухати пальцями рук, пальцями ніг, можете трохи похитатися, порухати тілом, шиєю, головою. І коли будете відчувати, що ви готові, повертайтеся в даний момент. Друзі, я вас вітаю в цьому моменті. Дуже рада, що ви зробили цю практику. Будь ласка, поділіться в коментарях або в моїх соціальних мережах, посилання тут під відео, як пройшла практика, які у вас були інсайти. Будь ласка, поділіться, буду дуже рада, я завжди відкрита до комунікації з вами. Пишіть, і це буде натхненням мені для наступних відео.
І е, також підписуйтесь, тому що є ще наступні, скажімо так, шари, які можна розчистити в цій практиці. І я їх свідомо перенесла на окремі відео, просто щоб цю практику зробити такою скороченою, щоб не нагромаджувати все одразу. І тепер, що ми робимо далі? Коли ви щось побачили, щось усвідомили в цій практиці, можливо, вам просто приходили якісь конкретні усвідомлення якихось конкретних ситуацій, хто що казав, або навіть це просто були відчуття в тілі, може, нічого ви не пригадували конкретного, втім, от просто, можливо, сльози підіймалися. Це все нормально. Навіть ці відчуття в тілі, коли я щось казала, і, можливо, вам хотілося плакати, ви відчували цей біль, знецінення, розчарування. Ці всі складні емоції в таких практиках – це нормально і це дуже чудово, тому що вони підіймаються і нарешті в нас є змога їх відпустити, тому що ми не можемо відпустити те, що ми не відчуваємо і не усвідомлюємо. І той, і той шлях гарний. Можна це відпустити через усвідомлення, коли ми пригадуємо певні ситуації, і також можна відпустити через відчуття в тілі, коли підіймається цей дискомфорт, ми його усвідомлюємо і ми його відпускаємо. І дуже важливо тут розуміти, що будь-що, що відбувається, це не ви. Це ваші думки про вас. Причому це ваші думки про вас, які здебільшого вам були привнесені. Це чиїсь думки, хто, хто, які хтось вам сказав про вас колись. І ви в це повірили, і ви з цим жили всі ці роки. І зараз це якраз той момент, коли ви можете це усвідомити і відпустити. Це якраз той момент, коли ви нарешті це усвідомили і відпускаєте. І тепер наступний крок, який ви ще можете зробити для того, щоб е, ще більше закріпити цей ефект саме відпускання, це ви можете прописати те, що ви хочете відпустити, ті образи, ті знецінення з чийогось боку, чи самознецінення, всю цю зневіру в собі, невпевненість в собі, всі ці думки, що я не варта, в мене не вийде, я сама не впораюсь, я на це не заслуговую і так далі. Ви можете все це виписати, причому це можна писати там і сісти прям таке велике виписування зробити, припустимо, півгодини писати, і це дуже потужна практика. А можна просто от записати там, ну, перше, що спадає на думку, навіть там три хвилини повиписувати, і дуже гарно це спалити і відпустити. І дуже також гарно подякувати цим всім ситуаціям за той досвід, за ту силу, яку ви в них отримали. Так, звісно, складні ситуації – це не те, чого ми прагнемо, це те, чого ми всі хотіли б уникати. І ваше прощення і усвідомлення, воно, скажімо так, воно ні в якому випадку не знецінює тих ту біль і ті страждання, які ви пройшли, це не виправдовує тих людей, які поводились якимось чином, яким вже вони там поводилися. Це ви робите задля себе, не задля когось, а задля себе, щоб розчистити ваш внутрішній простір, щоб вам було легко рухатися, щоб вам було комфортно, приємно рухатися, досягати ваших цілей, щоб ви вірили в себе, щоб ви відчували мотивацію, енергію та натхнення. І е, сподіваюсь, вам це сподобалася практика. Будь ласочка, поділіться в коментах, як пройшло, або мені в особисті пишіть в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. І е, знову ж таки, підписуйтесь, буде продовження цієї практики. Що ми зробимо в продовженні? В продовженні ми зробимо відпускання взагалі того, що відбувається більш глобально в світі. Тому що дуже часто нам буває боляче і навіть неможливо рухатися вперед, тому що ми усвідомлюємо, скільки несправедливості і болю є в цьому світі. І я також це дуже сильно відчуваю. Про загальний контекст ми взагалі зараз не будемо з вами проговорювати, ми всі це розуміємо. І от як ми можемо дозволити собі відчувати щастя, як ми можемо собі повернути цю енергію навіть в тому контексті, в якому ми знаходимося, тобто і усвідомлювати цей контекст, і перебувати в ньому, і жити в ньому, і бути в ресурсі, як би це не було. І ось це ми зробимо в продовженні цієї практики в наступному відео. Я вас обіймаю цьому, дуже дякую за довіру, дуже рада, що ми були з вами разом і на зв'язку, і чекаю на вас в коментах. Пока!